Через простір віків і долю народів тече він, Дніпро Славута. На північному сході Смоленської області Росії, неподалік невеличкого села Бочарово, знаходиться криниця. Вона наповнюється з невеличкого струмка, що витікає із болітця. Звідси розпочинається доля і неспинний життєдайний шлях Дніпра. Унікальність цієї місцевості, Валдайської височини, в тому, що звідси починаються витоки трьох великих рік Європи – Західної Двіни, Волги та Дніпра. Ніде більше, крім цього єдиного вододільного вузла, ці водні артерії не зустрічаються. В різні моря несуть вони свої води, а народжуються поруч. Було щось особливе і незвичайне в цей день. Вперше біля витоку Дніпра, просто серед лісу, в потаємних місцях матінки природи, здіймалися у повітря прапори України, Республіки Білорусь та Російської Федерації, блакитний прапор ООН та державний прапор Канади. Вперше в цьому місці зібралося стільки однодумців, представників державних установ і громадських організацій, науковців та журналістів, стурбованих екологічним станом басейну Дніпра. Вперше юні дослідники, студенти смоленських вузів та школярі області розпочали звідси байдарочний похід від витоків Великої річки до того місця, де Дніпро перетинає кордон Росії та Білорусії.
Гідним завершенням зустрічі стало освячення криниці з первинною дніпровською водою як символ єдності та співпраці на благо відродження спільної ріки. Ця громадсько-екологічна акція «Експедиція до витоків Дніпра» була проведена за ініціативою смолян в рамках програми ПРООН-ГЕФ екологічного оздоровлення басейну Дніпра.
Ця експедиція, як і проект по істоку витоку Дніпра, це маленька мозаїка до загальної картини відродження Дніпра. І з залученням, ви бачили сьогодні, і студентів, і школярів. Це є, ми очікуємо від того великий громадський резонанс.
Комплексна міжнародна програма дослідження та оздоровлення басейну головної ріки східнослов'янських держав. Ідея її створення вже давно, як кажуть, витала у повітрі. Адже екологічні проблеми Дніпра накопичувались десятиріччями. Погіршувався стан ріки через безглузду офіційну доктрину, що не визнавала жодних глобальних проблем у найбільш передовій, в лапках, державі світу. Загальний розлад пострадянського часу та гострі соціально-економічні труднощі, з якими зіткнулися молоді незалежні країни, ще більш ускладнили ситуацію. До того ж, окрім браку коштів на природоохоронні заходи, не вистачало ще й досвіду розробки та структурного оформлення широкомасштабних екологічних проєктів. Втім, саме такі проекти довели свою ефективність в справі екологічного оздоровлення басейнів Середземного та Чорного морів. Наразі прийшло усвідомлення того, що вирішення проблем басейну Дніпра можливе лише на міжнаціональному рівні за підтримки світової громадськості. Це сприяло розробці програми екологічного оздоровлення басейну Дніпра за участю Республіки Білорусь, Російської Федерації та України. Програма створювалась в рамках проєкту ПРООН-ГЕФ «Підготовка стратегічної програми дій для басейну Дніпра і розробка механізмів її реалізації». В березні дві тисячі першого року були зроблені перші кроки. Обговорена початкова стадія програми. Потім була створена міждержавна керівна структура, керівний та об'єднаний комітети. Визначальну організуючу і керівну участь в програмі екологічного оздоровлення басейну Дніпра беруть міжнародні організації. Це програма розвитку ООН, ПРООН, Глобальний екологічний фонд ГЕФ, Центр досліджень міжнародного розвитку ай ді ар сі та інші. В складі фахівців програми авторитетні міжнародні консультанти та експерти з конкретних напрямків екологічного менеджменту.
Ми починаємо від національних комітетів, які складаються з представників різних галузь державного управління, різних міністерств, громадських організацій. Ці національні комітети є очолені майже в кожному випадку замміністром Міністерства екології і природних ресурсів. А ця людина потім входить в так званий об'єднаний комітет, яка є вже вища інстанція, а вже вищий комітет – це вже керівний комітет.
Ми тут десять років вже працюємо, тому що ми бачимо дуже великий потенціал і перспективи для України, тому що тут е, високо е, освічені е, науковці, тільки що е, потрібно їх якось е, повідомити чи якось їх приєднати до світового суспільства. Тобто європейські стандарти, міжнародні стандарти, і в тім числі ай ді ар сі їм допомагає.
Pretty tough job because uh, we're dealing with a complicated issue, which is environmental management.
Екологічне питання басейну Дніпра, говорить Дарко Полетта, стосується трьох країн регіону, і їм слід дійти однієї практики обміну даними та передачі інформації між собою, щоб спільними зусиллями владнати цю проблему і досягти покращення або реабілітації Дніпровського басейну.
That means a lot of different things to a lot of different people. It's a very sensitive issue in terms of uh, sharing data between the three countries. And the fact that you're dealing with three independent countries trying to deal with a common problem.
Всі напрямки діяльності в межах програми координуються регіональними тематичними центрами. Така організаційна структура добре зарекомендувала себе під час реалізації проєктів Глобального екологічного фонду в інших регіонах світу. Центри допомагають розподілити між собою конкретні напрямки роботи та повноваження, залучити до виконання окремих проєктів профільні інститути та наукові установи на місцях. В кожній з країн Дніпровського басейну створено по два центра.
Вода как кровь земли, и по анализу крови мы можем судить о общем состоянии здоровья организма. И это и экологических, и в общем даже и социальных направлений. Я весьма благодарен и канадским нашим экспертам и специалистам, которые организовывали проект. То, что им удалось сделать детонатор такого объединения наших стран на бассейне, на бассейне реки, это, я считаю, очень здорово.
Наразі регіональний тематичний центр розпочав роботи, пов'язані з вивченням прийнятих останнім часом законів Російської Федерації у галузі екології. Ведеться порівняльний аналіз природоохоронного законодавства Росії, Білорусі та України щодо водної проблематики та стану виробництва в басейні Дніпра, в тому числі експлуатації об'єктів атомної енергетики. Результати цієї роботи стануть основою прогнозування майбутнього використання природних ресурсів басейну та ефективного застосування економічних і правових механізмів контролю рівня промислового та побутового забруднення. Росія, Білорусь та Україна мають узгодити законодавчу базу по Дніпру і нести однакову юридичну відповідальність за його забруднення. Така практика притаманна країнам Європи щодо річки Дунай та Північної Америки на Великих озерах. Дніпро не менш заслуговує на таку турботу і увагу до себе від слов'ян, що живуть на його берегах. Основою центру є природничі кафедри Державного педагогічного університету, медичної академії, сільгоспінституту та інші наукові установи Смоленська. В межах програми тут реалізуються проекти, що стосуються сталого стану біорізноманіття регіону.
За отчетный период были совершены работы по следующим проектам. Проведение оценки заповедных зон приоритетных и проблемных экосистем с точки зрения угрозы биоразнообразию, создание особо охраняемой природной территории «Исток Днепра», разработка концепции экологических коридоров в трансграничных участках бассейна реки Днепр.
Ці проекти дозволяють отримати об'єктивні дані про стан Дніпровського басейну, про ті проблемні зони, що відображають тенденцію деградації екосистем.
Проводили экспедицию на российской части.
Так під загрозою зникнення опинився цілий ряд птахів: журавель сірий, підорлик, різні види сов. Із тварин рідкими стали рись, бобри, різноманітні кажани. Якщо не провести негайних охоронних заходів, можна втратити унікальні природні об'єкти тваринного та рослинного світу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вийшла Червона книга Смоленської області. Аналіз біорізноманіття проводиться за її допомогою. Науковці педагогічного університету працюють над програмою так званої біоіндикації водного середовища. Її результати будуть екстраполювані на басейн Дніпра, тобто через конкретні дані можна буде зробити загальні висновки.
Смысл этой программы, основа этой программы заключается в том, что при биоиндикации используется биоразнообразие бентоса, то есть придонных животных. И создается банк данных с полной характеристикой каждого вида, его роли в экосистемах водных.
Дніпро повноводнішає і перетинає кордон Росії з Білоруссю. В республіці свої труднощі. Соціально-економічні проблеми як наслідок здобуття незалежності, екологічні негаразди як спадок старої комуністичної системи ігнорування інтересів природи. Це накладає свій відбиток і на господарювання в басейні Дніпра, на мереживо його приток, що як павутина обплітає всю територію країни.
Согласно программе оздоровления Днепра, в каждой стране создано по два тематических центра. В Белоруссии это центр по предотвращению и контролю загрязнения. И наш центр – это центр более чистого производства. Поскольку наши два центра участвуют в реализации проекта по горячим точкам, очистные сооружения трех городов входят в пятерку сильнейших загрязнителей бассейна реки Днепр.
Центр запобігання і контролю забруднення працює за програмою так званих гарячих точок. Їх виділено в країні близько ста сімдесяти, відібрано сто, а з них п'ять виведено в центр уваги. Чільне місце за очисними спорудами Мінська, які скидають свої відходи в річку Свіслоч і далі через Березину в Дніпро. Невеличка Свіслоч є лідером по забрудненню басейну Дніпра в Україні. Вона дає п'ятдесят відсотків забруднення. Мінські очисні споруди мають проєктну потужність шістсот сімдесят тисяч кубометрів на добу, але приймають набагато більше. Після скидів недостатньо очищених стоків річка збільшується вдвічі. Цю небезпеку важко переоцінити. Такий висновок буде зроблено після детального аналізу об'єктів забруднення у басейні Дніпра. Проект гарячих точок проводиться за канадською технологією ес ен сі Лавалін.
По этой методике эти точки, они не только по объемам, но они по приоритетным загрязнителям оказывают наибольшее влияние. Они оказывают влияние на системы водоснабжения, оказывают на здоровье людей, конечно, в первую очередь это важно, оказывают влияние на биоразнообразие. И, конечно, в этой методике большое внимание уделяется экономическим вопросам.
Останнім часом власними силами та за рахунок інвестицій за німецькою технологією був збудований цех центрифугування осадів. Тут проводиться обробка надлишкового активного мулу, що отримується у процесі біологічного очищення стічних вод. На пневмосхему виведені всі параметри роботи машини. Добова потужність переробки дві з половиною тисячі кубометрів осаду, тобто двісті сорок тонн. Наступний етап розрахунків за програмою – збільшення потужності даного вузла до п'яти з половиною тисяч кубометрів. Схожі проблеми у водоканалів і інших великих міст Білорусії – Гомеля та Могилева. Робочі групи тематичного центру вже розпочали тут роботу. Річку ж Свіслоч планується не тільки розвантажити від неочищених стічних вод. За президентською ініціативою і на кошти громадян республіки вона очищується від накопичених в ній забруднень. Регіональний тематичний центр з чистого виробництва працює за показовими проектами в кожній з країн-учасників. В Україні це Ніжинські міські очисні споруди, в Росії – Стародубський маслосирзавод. В самій Білорусі такий проєкт впроваджується на Мозирському сільзаводі. Підготовка підприємства ВАТ «Мозирсіль» до екологічної сертифікації полягає у створенні адміністративної системи управління навколишнім середовищем. Це передбачає роботи по зменшенню навантажень на довкілля. В цілому стандарт С О чотирнадцять нуль нуль один має сімнадцять елементів, обов'язкових до виконання. Серед них розробка нової політики підприємства, виділення в ній екологічних аспектів, навчання персоналу, створення чіткої системи контролю з боку керівництва та інші. Наразі ВАТ «Мозирсіль» проводить розробку нормативних документів та розрахунків матеріальних балансів в цехах, відділах та на дільницях. Увагу приділяють підвищенню екологічної культури лінійних керівників, робітників, котрі працюють з тими елементами виробничого процесу, що зрештою шкідливо і негативно впливають на довкілля. Розробляються плани по упередженню надзвичайних ситуацій на певних ланках основного технологічного процесу. Проведено облік викидів С О і вуглеродів, а також задимленості в автопарку.
За умови виконання всіх обов'язкових вимог стандарту, група фахівців, акредитованих в національній системі сертифікації, зможе провести аудит системи і об'єктивно оцінити її. ВАТ «Мозирсіль» має всі підстави отримати найближчим часом сертифікат відповідності створеної системи управління навколишнім середовищем. Центр вже розробляє екологічне маркування продукції. Ось такими знаками буде маркуватися продукція підприємств, що найбільш активно сприяли зниженню навантаження на довкілля. Перетинаючи кордон з Білоруссю, неподалік Гомеля, Дніпро входить в Україну вже тією самою могутньою широкою рікою, що реве і стогне. Це головна життєдайна водна артерія держави, що забезпечує водою дві третини її території, тридцять мільйонів людей, півсотні великих індустріальних міст і десятки тисяч підприємств.
Задача центра – это выработка единой методологии, на которой будет строиться дальнейшая работа по совершенствованию мониторинга загрязнения бассейна реки Днепр. И от того, как будет правильно поставлен диагноз болеющему бассейну Днепра, от этого зависит и то лечение, которое будет назначено.
Вірний діагноз можна поставити лише через ретельне обстеження хворого. Восени двотисячного і весною дві тисячі першого років пройшли дві міжнародні експедиції, в яких взяли участь вчені провідних спеціалізованих наукових установ України, Росії та Білорусі. Вони представляли регіональні державні органи охорони природи та санітарно-епідеміологічного контролю, міжнародні експертні групи. Фахівці досліджували водні об'єкти на прикордонних територіях та вплив транскордонного переносу забруднюючих речовин на загальний екологічний стан басейну Дніпра. Лише в ході гідрохімічних досліджень було відібрано проби води в шістдесяти двох точках та виконано близько двох тисяч аналізів за тридцятью шістьма показниками.
На кордоні України і Білорусі було обстежено більше двадцяти річок, найбільша з них – Прип'ять. Майже всі вони несуть свої води і свої екологічні проблеми до нашого північного сусіда, а сам Дніпро, набуваючи українське підданство, має індекс забрудненості на сорок відсотків більший, ніж на кордоні Росії з Білоруссю. Десна у своїх водах несе з російської частини басейну Дніпра комунальні стоки великих і маленьких міст, скиди промислових підприємств, внесок Смоленської атомної станції. Зібравши води і забруднення з території трьох країн, Дніпро несе їх до Дніпровсько-Бузького лиману і далі до Чорного моря. Вчені досліджували той самий брудний розчин, що був колись дніпровською водою і який в значній мірі визначає екологічний стан країн Причорномор'я.
Результаты этих исследований, они служат теперь базовой линией, то есть базовыми данными для того, чтобы мы могли оценивать прогресс или ухудшение ситуации в бассейне Днепра именно в этих трансграничных участках.
Причинно-наслідковий аналіз екологічних проблем був виконаний за методологією проекту глобальної оцінки стану міжнародних водойм джі ві а, розробленої англійськими вченими. Нова редакція Т Д А виявила глибинні причини деградації довкілля в басейні Дніпра та визначила першочергові заходи щодо поліпшення ситуації.
При успешном реализации данного проекта э, вот э, три государства славянские будут иметь достаточно мощную базу данных, э, информационную, которая позволит управлять ситуацией экологическим, знать, где сложные участки, где техногенная нагрузка вот привела к таким э, очень сложным последствиям экологическим, и пытаться очень быстро, эффективно реагировать на государственном уровне для решения экологических проблем э, в бассейне Днепра.
Досліджень в басейні Дніпра проводилося чимало, але в різний час в різних країнах дослідники ставили перед собою і різні завдання. Тож і результати, що були отримані, відрізнялися за рядом показників та методологією аналізу. Саме тому спеціалісти центру мали привести всю цю величезну інформацію до, так би мовити, єдиного коефіцієнту. Виробити єдиний підхід, сприятливий і зрозумілий для всіх трьох придніпровських країн. Робочі групи науковців та експертів від держав басейну Дніпра працювали над створенням узгодженої та відкаліброваної системи інформації. Основою такої системи стали сучасні світові технології, які були отримані центром в рамках програми ПРООН-ГЕФ.
Веб-сторінка в інтернеті, що працює в режимі онлайн, забезпечить багаторівневий принцип користування цією інформацією. На першому рівні доступу екологічної бази даних інформацією досліджень зможуть користуватися лише спеціалісти найвищого рівню, які цю інформацію здобувають та обробляють. На другому рівні відібрана та оброблена екологічна інформація для громадськості, школярів та студентів. Третій рівень доступу, а це найбільш узагальнені інтегровані карти, схеми та графіки, дозволить користуватися інформацією усім бажаючим громадянам трьох держав, а також фахівцям міжнародних організацій, що беруть участь в екологічних проєктах. Саме на екологічну базу даних має спиратися стратегічний план дій. Вже три роки країни Подніпров'я говорять однією спільною мовою щодо екологічних проблем. Фахівці і науковці відпрацювали єдиний підхід та методологію досліджень. Представники екологічної громадськості все повніше усвідомлюють необхідність об'єднання та координації своїх дій на міжнаціональному рівні. Відтак поширюється розуміння того, що водні потоки не визнають кордонів, і доля Дніпра залежить від кожного з нас – росіянина, білоруса чи українця. А всі ми бажаємо одного – чистої води і здорового довкілля у басейні нашої спільної, святої ріки. Якщо ж говорити про конкретні результати реалізації програми, то вони такі.
За час, що минув, були проведені певні наукові дослідження, були навчені окремі спеціалісти. Київ, Мінськ, Москва стали центром обміну інформацією, досвіду щодо відродження великих річкових екосистем. Найбільш складний етап програми нам належить виконати у нинішньому році. Він пов'язаний із завершенням стратегічної оцінки басейну Дніпра. Стратегічний план дій повинен визначити політику по екологічному оздоровленню, по відтворенню басейну Дніпра на найближчі десять років. Ми хочемо, щоб три народи поєднали свої зусилля по відродженні не тільки безпосередньо Дніпра як джерела життєвих сил, а як джерела для відродження своєї історичної, культурної, духовної, генетичної аури. Ми також плануємо заявити про намір розробити і підписати Дніпровську басейнову конвенцію між трьома країнами.
Наступний крок після прийняття стратегічної програми дій – розробка та узгодження національних планів дій та їхнє схвалення на урядовому рівні. А це може бути лише науково обґрунтована програма конкретних заходів щодо екологічного оздоровлення всього басейну Дніпра. З чого починається ріка? З маленького потічка серед лісової хащі. А може, виток – це не тільки крапка на географічній карті? І тече ріка з сивої давнини через простір віків, долю народів та душі людей. Та як воду з приток вбирає вона наші радощі і біди, наші успіхи та важкі провини. Тож коли ріка засмічується, вона засмучується. І відродження її починається зі змін у свідомості людей, зі спільних дій щодо виправлення помилок минулого, з розуміння сучасного стану довкілля, з єдиного для всіх бажання – бачити у майбутньому щасливою, світлою і чистою долю Дніпра.